Всіх вітаю, народ, продовжуємо проходження Battlefield 1 на PlayStation 5. Всім приємного перегляду. Так, Франція, 1917. Так, що нам тут запропонують? Німецькі повітряні війська домінують на фронті. Т-т-т-т-т. Ну, приблизна живучість пілотів 17 днів було знизу написано. Все, що я вспів вам перекласти. Так. Тут саменькі. Так, якась, коротше, база повітряна.
The Bristol was everything it was advertised to be, a pure joy to fly. It was a crisp, sunny day, and everything would have been perfect had I only been alone.
Ой-ой, нам дають що, порулювати справжнім цим літачком?
Hey back there! It's a great day for a picnic, don't you think?
Right, you see that plane up ahead? We need to catch up with it.
Так. Так, нова ціль.
Yeah. So listen, I know this little French place.
Долетіти до цього літачка.
Maybe we pick up a couple of girls.
Щоб почали тестування.
What are you talking about?
Окей, а як нам зробити спринт?
Girls! This is a test flight. You need to follow the route that plane is setting for you.
А, просто без спринта. Окей.
Okay, you're the boss, apparently.
Управління наче зрозумів. Так, іди сюди, блін. Так. Так, ціль виконана, окей.
Now let's get a feel for the yoke.
Ой-ой, нічого він віражує.
Stay close on his tail.
Жорстко. Ой-ой-ой. Так, слідувати за літачком, блін. Щось мене закрутило трошки, м'яко кажучи. Так, пробуємо. Де він? Все, я не можу його догнати навіть.
This isn't too much plane for you, is it? Get closer.
Фігня діло. Ти диви. От так давай. Так, зараз доженем якось. Так.
Hey, pay attention.
Чи нам просто треба літати за ним, да і все? Напевно, що.
Незрозуміло щось, коротше. Ми просто летимо. У нас завдання летіти.
All right, keep this distance.
Так, окей, тримай дистанцію, тримаю. Що він хоче зробити? Стоп, стоп, стоп. Ага.
Hang on, Wingnut.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту, блін. Щоб не влупити нього.
Catch up, close the gap.
Так. Щось він віражує, бляха. Непонятно. Ну.
Piece of cake.
Окей, виконано, так.
Let's see how she handles in a gunfight. Guns are unsafe, just in case you get some fancy ideas.
Куди він полетів?
You're starting to get me.
Стоп.
How sweet.
Ого. А як мені долетить до нього? Стоп. Блін, я вже в цьому просторі загубився. Взагалі.
The Bristol will handle like the other planes. Less throttle means you can make tighter turns.
Це типа самі круті ці літачки на той час. Як їх називають, дельтаплан чи аероплан, фіг його знає.
Don't let him get away.
Let's see what else he's got.
Just stay with him.
Так, що робимо? І, блін, крутнуло щось мене. Чуть не зарив, коротше, носом. Так, а це що за дирижаблі? Так, давай на підйом. На підйом, на підйом, на підйом. Ну що, давай вже, може, будемо воювати з кимось, хорош літати просто так. Чи їм по приколу це? Так, добре. Це, походу, так, маленьке це навчання у нас перед зарубою проходимо. Маленький інструктаж. Тирть, стой. Ти диви, як він віражує, бляха-муха. Ти диви. Красавчик. Але, здається, в реальному житті так літачок фіг би летів. Під такими кутами, як ми, оце літаємо, їй богу. Фіг би він так зміг полетіти. Ой, бляха-муха. Чуть не зарив носом. <clears throat> Так.
Крутять, коротше, нас по колу. Чомусь нас хочуть базовим цим навчить. Ще, бляха, цей сидить зверху, як йому там не холодно, як він там не здув. Тоже питання цікаве. Так, вже десь зараз має бути закінчення, я так відчуваю. Цього навчання може дадуть повоювати з кимось. Ну, мають дати, по ідеї. Так. Трошки затягнута місія, як на мене, з цим літанням трошки довго. Можна було це трошки скоріше зробити. А не стільки часу виділять.
I'm having fun. You having fun yet, Wingnut?
Ага. Ти веселишся?
It's Wilson, and pay attention!
Да, веселюсь.
Eyes forward!
Так веселюсь, що аж не можу.
Good flying, though some of it wasn't exactly by the book.
Так, окей.
So toss the damn book and live a little. Where's he going now?
Leave him! See those target balloons? Weapons check, fire at will!
Що треба поробити?
I can do that.
Постріляти?
Yeah, this is one heck of a night.
Ага, тут нам стрільбу, коротше, показують.
There are still more balloons moving and fire!
Roger that.
Окей. Добре. Наче це зрозуміло, як має бути. <laughs> Прикольно, подорвав і сам туди залетів. Ну це я тільки міг таке зробити. Клайд Блекран. Блекберн. Цирк на дроті. Ти ж ти з відстані стріляй, бляха.
By the book.
So toss the damn book and live a little. Where's he going now?
А де це воно нас заспавнило?
Leave him! See those target balloons? Weapons check, fire at will!
I can do that.
Окей, блін, я думав, з самого початку ця місія почалась. Це просто була б дуже велика жесть. Не цікаво, чесно кажучи. Так. Давай. Збивати якусь херню.
Yeah, this is one heck of a night.
There are still more balloons moving and fire!
Так, добре.
Roger that.
Давай цю. Добре. І ще одна. Блін, ну це тупо. Я ж дуже жорстко рофлю, бляха. Це <laughs> я не це не навмисно. <laughs> Бляха-муха. Я не навмисно, чесне слово.
You see those targets on the ground?
Так, окей.
Yeah, I see them.
Зараз все вийде. <laughs> По-любому.
Try using the rockets on them. Get a feel for hitting the ground targets.
Так, де та херня висить? Юзнуть ракети? А як це має бути? У-у-у. Стоп, стоп, стоп. Блін, ну це важко прицілитися сюди, в цю херню. Чесно кажучи, типа. Дуже важко.
Попав. Фіг зна скільки спроб. Стоп, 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 давай цю налетимо. Є. О, з ракетами якось простіше мені, ніж з цим. З мініганом. Так. Є.
Okay, that's the last one.
Ціль виконана, окей.
So, can I ask a question?
Sure.
Можна я тебе ще запитаю, звичайно.
Why does George Rackham, son of the fourth Earl of Windsor, sound like an American?
I pick up accents easily.
Хрен я знаю, що вони говорять.
Probably be speaking French by the time we got the Jerry's beat.
I see.
You're a very suspicious man, Wilson. Has anyone ever told you that?
Так, катсценка у нас.
Jesus Christ! Germans! What do we do?
What do you think? We shoot him down.
От вам і німці, будь ласка. Все, дали постріляти, я так казав, не дають постріляти, бляха-муха. Все буде, напевно, прикольніше, ніж польотна школа в GTA San Andreas. Так, ну окей, давай на розворот.
Jerry's playing for keeps. Hold on.
І будемо якось їх вичислять.
Damn Boche!
Тільки щось я не дуже можу впоратися з управлінням, мені туговато.
Make sure we don't get one on our tail.
А цей буде допомагати мені, чи він буде просто літати по фану, дружок?
Bloody hell, this is really bloody dangerous!
Наче помагає, він же двох увалив.
Fritz is on our tail! Move, move!
Красавчик. Блін, це того, це ми проходили, коротше, Far Cry 5 на стрімі, і теж була така лажа. Ага. Ага, а що ж, це просто задній вид. Ага, на ходу можна лікуватися.
Flying in a straight line! They're trying to get behind us!
Ремонтуватися, точніше. Як по ньому попасти? Ну. Come on. І Far Cry 5 теж була така місія, ми дуже довго її мучили, блін. В фіналі вже там треба було на літачку завалити боса.
Looks like there's only one left!
Мучили неймовірно довго. О, ну як гарно.
That was too close for comfort!
Чудово.
You can say that again.
Вийшло. Так, шуруємо далі. Не поняв.
Was that the engine?
Хто це мене жахнув?
Giving her the gun might have thrown something off.
Блін, я не можу хелпануться.
Prepare what you can from up front.
Так, куди він то полетів?
More Jerrys!
I see him. Hang on to your knickers.
Опа-па. Там ще пачка йде. Мессершмітов. 5, було 4, вже 5. Юху. Бомбейшн. Головне, щоб нашого цього шнурка не завалили. Бо я, короче, сам, бляха, ради не дам. Цим патичкам. Ну, як його підловить? Жесть, один за одним тут тупо віражі.
That didn't sound so good.
Якось по прицілу, блін, може їх вичислять, ловить.
Fritz is at 6 o'clock.
Дуже важко, дуже важко. Опа, давай цю. Блін, а ну. Як його закрутить, падло собаче.
He was closer than he looked.
Трошки підремонтуюсь. Є. Блін, ще ні одного не збили. Ну, це фігня діло. Один перший пішов. Попередньо.
I've been better.
Бляха, не бачу.
One on our tail.
Екран 60 дюймів, бляха, в очах аж ребить. <laughs> Так. Ну, собака ти сутула. Диви, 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 диви. Бачив? Бачив чи не бачив? Ох і падло. Фіг зацепив навіть. Блін, а мого взагалі немає, да? Прикольно. Так, окей, якщо ми візьмемо просто ракети зараз і будемо пробувати якось рандомізувати цю фігню. Дуже туго це виходить, якщо чесно. Мега туго. Ну, давай, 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 о, гарно йде.
Tail. Where'd he come from?
Ну, ніфіга. Бляха, ненавиджу місії з літачками, ненавиджу. Овер 9000.
Come and get it, Jerry.
Ще ні одного літачка навіть не це. Не підсмажив. І цей, коротше, союзник десь делетнувся. Прикольно. Красава. Просто кращий. Коротше, треба брати по одному і чисто літати з ними. Так, наче 3 осталось, окей. Нехай хоч буде так. Опа. Попався. Віражирує, бляха, козел. Пішов, мінус. Наче. Чи не мінус? Ні. Це ще не мінус.
They're shooting back! They're shooting back!
Всього ще трошки дошурувати є.
The update, Wingnut.
Добре, ще два. Так, де ти там, маленький?
Ух, як він гарно, блін, віражирує. Тут не багато їм треба накоцати, але просто що. Саме суть в тому, щоб попасти по них, блін. Як він так викручує, то. Так, крайня ціль. Так, де там ти, друже? Іди сюди. Є. Відвалився, окей. Так, добре.
Where do you think he's going?
That way! And we're going after him.
Цей десь втікає. Втік, коротше. Так, добре, є.
What are you doing? We should turn back!
Ah, to hell with base! <laughs> Pull up! Pull up! Take cover! Whoa, look at that!
Так, ми типа були в ролі розвідників.
Yeah, I'm okay.
Так, добре, на цьому будемо завершувати нашу серію. Це вже кінець місії.
That's how we accidentally discovered where Germans were keeping their munitions for half the Western Front.
Зустрінемося в наступній серії. Всім дякую за перегляд. Слава Україні!
And Wilson's pictures would help HQ launch a major assault.